Першого жовтня в Україні відзначається День захисників та захисниць. Що ви можете їм побажати?
О, я їм бажаю. Я їм бажаю наснаги. Я взагалі, мені так складно, мені завжди хочеться спочатку подякувати. Дякую величезне за те, що маю змогу ось зараз тут пройтися, подивитися на прекрасну Одесу, тому що я не, не, не з Одеси, я гостя цього міста. І ем, бажаю скоріше повернутися до своїх сімей, додому цілими, здоровими, неушкодженими. Дякую вам.
Здоров'я, щоб берегли себе і велику благодарність за те, що вони нас захищають.
Да, дякую за все, за те, що оберігаєте нас.
Я хочу їм побажати, щоб вони а, були живі, здорові, жили довго, щасливо, м, щоб жили в своїй країні квітучій і мирній. І всього їм самого найкращого. А, Миру, здоров'я і перемоги нашої.
Ну, сил, бодрости и мотивации, веры, надежды и любви.